Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні я для вас приготувала дуже красиву та незвичайну прикрасу для вашої кімнати до свята Святого Валентина, до Дня усіх закоханих. Це ось такі сердечка. Дивіться, яка гарна прикраса. А зробити її дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, блискучий папір, ножиці, олівець простий, лінійка, циркуль, або можете взяти щось кругленьке, клей і ниточки. Я взяла червоні, тому що в мене будуть червоні сердечка. А ви берете ті, які у вас є. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! На картоні креслимо коло. Я вирішила накреслити циркулем, ось так від краю до краю, а ви можете накреслити коло за допомогою, наприклад, тарілки. І можете робити розмір кола також такий, як вам подобається. Чим більше буде коло, тим більше буде наша прикраса. Я зробила ось так на аркуш, на весь, накреслила коло і вирізаю. Вирізаємо дуже обережно, тому що ножиці гострі. Ось таке в мене вийшло коло, рівненьке і гарненьке. А тепер вирізаємо спіраль. Ось таким чином по спіралі, по колу, приблизно відступаючи півтора сантиметри, ми приближаємось до центру. Ось така буде в нас спіраль. Вирізаємо, вирізаємо і у центрі залишаємо малесеньке коло. Ось так. Дивіться, чудово! Це буде основа для нашої прикраси. Ось тут можна зайве відрізати. І основа готова. Далі найцікавіше. З блискучого фоамірану я вирізаю маленькі сердечка. Їх потрібно зробити дуже багато. Я це роблю, як я вже казала, з фоамірану, а ви можете взяти папір, картон, навіть якусь прикольну тканину. Вирізаємо багато маленьких сердечок.
Сердечки готові, вони вже е, в мене всі майже однакового розміру, і їх потрібно приклеїти ось так, починаючи від е, нашої спіралі, від куточку, і по всій спіралі до центру, з одного боку і з іншого, е, на відстані десь приблизно три-чотири сантиметри. Ось так. М-м, дивіться, як гарно! З одного боку сердечки і з іншого. Це буде основа нашої прикраси. Далі будемо вирізати також серця. Для цього нам знадобиться зразок. Я його буду робити з залишків картону. Ось тут малюємо серце. Ось таке невеличке, десь приблизно чотири сантиметри в мене це серце. Максимум можете зробити п'ять. Вирізаємо. Нагадую, що це буде зразок. І тепер по ньому будемо вирізати сердечки. Потрібно зробити п'ять пар по два серця різних розмірів. Зараз все вам покажу і е, роз'ясню. Беремо наш зразок і обводимо його спочатку на червоному фоамірані. Ну або на картоні, якщо ви взяли картон. Потрібно зробити два таких серця. Бачите, я дуже економно це все роблю, тому в мене куточок до куточку сходиться. Я взагалі ніколи не викидую папірці, а дуже все економно роблю. Ось таких два серця в нас вийшло. Далі ми беремо зразок і зменшуємо його десь приблизно на півтора-два міліметри. Подивіться, він трохи менший. І тепер цим сердечком ми робимо ще два. Ось таким чином на срібну сторону вже обводимо, малюємо два і вирізаємо. Тобто наступні два сердечка будуть трохи менше, там приблизно на півтора-два міліметри, але вони повинні бути меншими. Вирізаємо. До речі, фоаміран дуже легко можна вирізати, бо він м'який такий і дуже приємний. І ще він об'ємний, це теж дуже важливо для наших сердечок. Так, два сердечка є срібних. Далі беремо зразок і зменшуємо його ще. Відрізаємо декілька міліметрів. Ось так, приміряємо, все одразу перевіряйте, щоб все було гарнесенько. І робимо вже два червоних. Тобто два великих червоних, два срібних трохи менше, і будуть ще два червоних менші за срібні. Ось що ми маємо зробити. Так, намалювали і вирізаємо. Ось так. Як я казала, що ви можете замість блискучого фоамірану брати все, що завгодно. Це може бути картон, це може бути папір, фетр, навіть якась тканина, або щось десь ви вирізали. Головне, щоб воно було яскраве і вам подобалось.
Далі знову наш зразок беремо, знову зменшуємо його на декілька міліметрів. Ось так, щоб було трохи менше. І робимо знову срібні серця. Два срібних сердечка. Таким чином, що ми вже зробили? Два великих червоних, два трохи менше срібних, потім знову два червоних менші за срібні, а ці червоні, а ці, а ці срібні будуть менші за червоні. Тут головне не запут-, не заплутатись. Але якщо ви будете повторювати за мною, то у вас все вийде. І останній раз ми зменшуємо наш зразок, ось так. Зовсім маленьке сердечко, дивіться. І робимо ще два червоних. Ось таким чином. Обережно, бо вже маленький, а коли маленький, то вже і начебто трохи складніше обвести і вирізати, тому будьте обережні. Якщо вам важко, ви краще попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли. Два сердечка вирізаємо. І серця готові. П'ять розмірів по два серця. Ось що має бути. Далі беремо ниточку нашу тоненьку і на неї приклеїмо серця. Дивіться, яким чином. Беремо найбільше, змащуємо, змащуємо його клеєм, ось так. Чудово. І по центру встановлюємо нитку. Дивіться, держіть обережно, тому що приклеюється до пальців. Ось таким чином. І накриваємо другим серцем. Таким чином ми зробили з вами з двох сторін дуже гарне серце на ниточці, яке буде рухатись і висіти. Далі беремо срібне, це то, що вже йде після нашого великого, трошки заменше. Підставляємо ось таким чином. Відстань десь приблизно п'ять-шість сантиметрів і так само приклеїмо. Ми повинні зробити нитку з серцями, яка буде від більшого до меншого. На відстані приблизно п'ять-шість сантиметрів. Відстань також слідкуємо, щоб була однакова. Тоді ваша прикраса буде бездоганна і буде дуже-дуже гарна. Ось таким чином. Все дуже приблизно. Ви бачите, що я лінійкою нічого не відміряю, але все ж таки слідкуйте за тим, щоб відстань була приблизно однакова. Я вже приклеїла три серця, дивіться, як гарно вже виходить. Ви можете робити будь-яких кольорів ваші сердечка. Я зробила червоні і блискучі, але ви можете робити усі червоні, або усі рожеві, або рожеві, білі, червоні, срібні. Навіть хочу вам сказати, що ви можете зробити червоні і чорні. Це теж буде дуже гарно і незвичайно. Головне, що це ви зробили своїми руками і з душею.
Останнє серце приклеїмо ось так і притискаємо. Ми все дуже-дуже добре притискаємо. І тепер, якщо щось десь терчить, можна відрізати, але будьте дуже обережні, тому що тут у нас є ниточка, і її дуже важливо не пошкодити. Ось що в нас вийшло. Зараз ми цю ниточку повинні ось таким чином проштовхнути через усю спіраль. Ось так, до центру. Чудово! І перевіряємо, щоб наша ниточка з серцями звисала на однаковому відстані, на однаковій відстані. Бачите, зверху теж у нас ось так. Супер! А тепер потрібно цю нитку тут закріпити. Будемо робити петлю, на якій буде триматися наша прикраса. Для цього я взяла циркуль, можна взяти ножиці чи голку і робимо дірочку. Так, щось в мене тут, давайте подивимось. А, там в мене сердечко. Потрібно поряд зробити малесенький отвір, ось так. І туди проштовхуємо ниточку. Якщо вам зручніше олівцем, чи ножицями, чи голкою, використовуйте те, що у вас є. Ось так, проштовхнули і робимо невеличку петлю, ось таким чином. А для того, щоб вона трималася, дивіться, я ось так пропускаю тут нитку і роблю декілька вузликів. Тоді точно нічого не розпадеться і все буде триматися. Ось так зав'язую ще один вузлик і давайте ще один. Ось так. А зайву ниточку відрізаю. Ммм, дивіться, яка гарна прикраса! Чудова робота! Прикраса готова! Дивіться, тепер залишилось її підвісити десь у кімнаті, і святковий настрій вам гарантовано. А ще можна зробити дуже багато таких прикрас різного кольору: рожевий, червоний, блискучий, і прикрашати кімнати, або навіть можна подвір'я або вулицю прикрасити. Але найкраще зробити таку прикрасу та подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Так, це в мене буде в кімнаті ось така прикраса. А цю прикрасу, хм, і цю я повішу в кімнаті. Так, а треба ще подивитися, що тут в мене. Мгм. У, це червоне, а це біле. Як гарно. Хм. Треба ще зробити.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!